В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі во Христі, я хотів би розказати таку цікаву історію. Вона тим цікава, що відбулася відразу після Другої світової війни в одній з європейських країн, в той час, коли була така досить велика економічна криза, і очевидно, що воно давало свій відпечаток на населення цієї країни, цього міста. Здається, це був Париж. Та і зрештою люди, очевидно, що переживали таку свого роду депресію. І, власне, що там, де були станції метро, і коли люди йшли до цього метра, то були такі надписи, таблички, стрілочки. І, власне, також із виходу з метро зі станції на поверхню теж були вказівки, стрілочки. І деякі вказівки писалися так: виходу немає. І оце слово «виходу немає», воно звучало якось таким, таким чином, таким дуже таким ригористичним, неначе якась є певна безвихідь. В той час, коли люди страждають, в той час, коли люди переносять якусь таку певну духовну кризу і, і власне, економічну кризу, оце слово «виходу немає», воно ще гірше впливало на психіку людей, бо воно звучало як якась така певна безвихідь. І тому, власне, вирішено було урядом, що потрібно змінити ті надписи, і там, де була табличка «Виходу немає», поставили іншу табличку із стрілкою «Вихід там». Тобто вказується на вихід, куди люди повинні виходити із того метра і йти на поверхню міста. Тобто слово має величезне значення. В одному випадку це слово пригнічувало, в іншому випадку це слово давало надію. Ми прекрасно розуміємо, дорогі во Христі, браті і сестри, про те, що і в нашому житті теж так є. Слово, яке ми почуємо на свою адресу, це добре слово. Воно, очевидно, воно будує нас, воно дає нам наснагу, воно нас заохочує, окрилює. Воно, скажімо, зроджує усмішку на лиці. Але навпаки, погане слово, бридке слово, яке ми чуємо в свою адресу, воно, якщо навіть і не приводить нас до такого стану нервів, чи якогось такого, часом, може, навіть і ненависті, то, ну, принаймні, воно не будує, воно робить нас таким деструктивним. До чого я веду? Сьогодні ми чуємо цей уривок Святого Євангелія і чуємо, що Христос на рівному місці, там, де Він перебував, приймав людей.
Він оздоровляв їх, Він давав їм зцілення, Він зціляв прокажених, як ми читаємо, Він оздоровляв сухоруких, Він виганяв численних бісів з тих людей, які до нього приходили. Але разом з тим ми чуємо, що відбувається ще якась інша дія. Христос говорить Слово. І те, що Він промовляє, блаженні, блаженні плачучі, бо ви втішитеся, блаженні голодні, бо ви насититеся, блаженні переслідувані за правду, блаженні, блаженні, блаженні. Тобто Христос говорить ці слова, і ці слова не просто є словами, це є дійсно слова втіхи. Для тих багатьох людей, сотень, може навіть тисяч людей, які в той час зібралися біля Христа, ці слова це було, це слова надії, це слова, які заохочували, це слова, які повертали віру, це слова, які окрилювали людей, це слова, які давали їм, ну, давали наснагу і новий сенс в житті. Тому, власне, ось цей момент, він теж є лікувальний. Слово може лікувати і слово може вбити. Слово може бути, як, скажімо, як лікарство, і слово може бути як колька в серце, яке, власне, ось так в'їсться і пізніше колить, і постійно болить, і постійно нуртує. Це, власне, сьогодні Христос в цій, в цьому євангельському фрагменті, Він говорить про, Він, власне, діє таким способом, і Він лікує і дією, бо сила виходила з нього, і лікує словом. Ми теж можемо, наслідуючи Христа, власне, наслідувати Його саме в цьому аспекті, бо так ми читаємо, той, хто ходить за Христом, той не ходить в темряві. Той каже Христос, навчіться від мене, і ми, власне, навчимося від Нього теж лікувати не лише тільки медикаментами, а лікувати добрим словом, сказаним одних, одним до одних. Тому, дорогі во Христі, браті і сестри, цього навчіться. Навчимося ми і, власне, сповняємо це через те, що дійсно Слово може подавати вихід, а може ввести людей в ще гіршу депресію, особливо тоді, коли ми живемо в такий дуже непростий і складний час. Слава Ісусу Христу!